Привіт! Один з найкращих та універсальних помічників на кухні – це ручний блендер. Займає мінімум місця, а допомагає по максимуму. Особливо, якщо цей помічник – блендер Braun Multiquick п'ятої серії з потужністю у тисячу ват і гарним комплектом насадок, вінчиком, подрібнювачем та насадкою для пюре. Дизайн пристрою мінімалістичний та ергономічний, щоб було легко у використанні. На ручці з нековзаючим покриттям лише дві кнопки змінної швидкості та прискорювача турбо, а також регулятор швидкості, що має двадцять п'ять режимів для більшої точності. Можна навіть змінювати швидкість однією рукою під час приготування. Щоб досягти максимальної швидкості обробки, натискайте турбо. Це миттєві потужні імпульси. Занурювальний блендер Braun упорається з будь-яким кулінарним завданням. Для оптимального змішування, подрібнення або ж збивання він оснащений технологією Power Bell. Вбудовані у ніжку гострі леза з нержавіючої сталі розташовані під різними кутами. Така конфігурація лез ефективно обробляє продукти і при цьому зберігає максимум смаку та корисних речовин. Ще одна технологія – Splash Control запобігає розбризкуванню і зберігає бездоганну чистоту на кухні. Можемо приготувати італійський соус песто і перевірити, як швидко блендер подрібнить та змішає інгредієнти. Одразу додам усі інгредієнти у високу склянку об'ємом шістсот мілілітрів, яка йде у комплекті. Спочатку базилік. Беріть лише листя, бо стебла грубі та можуть гірчити. Мій секрет неймовірно ароматного та смачного песто – це декілька різних сортів базиліку, один з яких дженовезе. У класичному генуезькому песто використовують пінолі – це насіння пінії італійської сосни. В Україні їх важко знайти, тож можна замінити іншими горіхами. Я сьогодні спробую з більш нейтральним та доступним кешю. Ще додам пару зубчиків часнику, трішки тертого пармезану, лимонного фрешу, дрібку солі та олію. Подивіться, яка однорідна консистенція. От що значить велика потужність та суперножі. Якщо колір і консистенцію видно, то як же вам передати цей неперевершений аромат? Песто смакуватиме з пастою та сиром, особливо моцареллою, в'яленими чи свіжими томатами. Залишилося помити після приготування. Склянку можна мити в посудомийній машині, а от насадку краще під проточною водою. Завдяки системі Easy Click насадку легко зняти та встановити іншу. Насадка-подрібнювач об'ємом п'ятсот мілілітрів за кілька секунд впорається з м'ясом, твердим сиром, горіхами, спеціями, овочами та іншими продуктами. Єдине, що кількість інгредієнтів не повинна перевищувати позначку максимум. Зручно, що ця насадка має протиковзне гумове кільце. Вінчик допоможе збити білки, вершки, змішає коктейлі чи рідке тісто та ідеально підійде для приготування омлету. Для цієї насадки встановлюйте найвищу швидкість Тоді матимете добрий результат. Якщо любите картопляне пюре, гарбузовий крем-суп чи будь-які інші овочеві чи фруктові пюре, то ця комплектація блендера те, що треба, бо у наборі є спеціальна насадка для приготування пюре. А от для нарізки кубиками подивіться огляд іншої моделі блендера Braun дев'ятої серії. Тільки спочатку поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал COMFY. Па-па!